Conditional sentences конструкція використовується насправді російською пропагандою. Чому це спрацьовує на зомбонаселення? В умовних реченнях є причинно-наслідковий зв'язок. Не всі речення в житті, де ви бачите if, умовні. What? Well, hello there! Привіт усім! З вами Аліна, і це наш з вами граматичний English Way. Почнемо з того, що таке умовні речення. Це речення, які описують умову або причину та її наслідок. Найпростішими конструкціями є нульовий та перший тип умовних речень. Zero conditional. We use it to talk about something that happens automatically. Ми використовуємо його для того, щоб показати, що щось відбувається, скажімо, автоматично. If it rains, the streets get wet. Якщо дощить, вулиці мокріють. Thanks, Captain Obvious. Дякую, капітане Очевидність. Тобто, це щось, що відбувається за певної умови, і це завжди так. Наукові факти, закони природи або економіки, загальні істини і правила. О, дивіться, про інфляцію. If inflation rises, the cost of living increases. Якщо росте інфляція, життя дорожчає. Одне чіпляє інше, і ми показуємо цю закономірність. If you don't water plants, they die. Якщо рослини не поливати, вони помруть. Також ви можете показати власні закономірності або особливості, які притаманні вам. If I don't drink enough water, I get headaches. Якщо я не п'ю достатньо води, я отримую головні болі. Ну, тобто в мене болить голова. Також ми можемо використовувати цю конструкцію для інструкцій або рекомендацій. If you see an accident, call the emergency services. Якщо бачите нещасний випадок, телефонуйте до екстрених служб. Конструкція. If плюс present причина, present наслідок. В цих реченнях if дорівнює when. Тобто if і when можна взаємозаміняти. Ми можемо сказати "If I'm hungry, I get angry." Якщо я голодна, я зла. Можна сказати "When I'm hungry, I get angry." Коли я голодна, я зла. Ми можемо також поміняти їх місцями. I get angry when I'm hungry. Я злюся, коли <laughs> голодна. Пунктуація, в даному випадку кома, в умовних реченнях залежить від того, де стоїть if або його еквівалент. Якщо if стоїть на початку речення, то кома всередині потрібна, щоб розділити причину і наслідок. А якщо if clause знаходиться в другій частині речення, то якраз if відіграє роль того розділювача і кома не потрібна. If you are attentive, such things are noticeable. Якщо ти уважний, такі речі помітні. Such things are noticeable if you are attentive.
Їдемо далі. First conditional – перший тип умовних речень. It's all about possible future. Це все про можливе майбутнє. Конструкція виглядає наступним чином. If plus present – причина, future – наслідок. Навіть якщо причина в справжньому майбутньому, по конструкції вона виражається теперішнім. Якщо вночі дощитиме, вулиці намокнуть. If it rains tonight, the streets will get wet. If I don't eat tomorrow morning, I will be very hungry at noon. Можете в голові перекладати собі, якщо я не їм завтра вранці, то буду голодним в обід. Але краще не перекладати, а просто потихеньку зрозуміти бачення цієї конструкції таким, як її бачить носій. If you have enough practice, you will easily understand these sentence patterns. Якщо у вас достатньо практики, ви легко зрозумієте ці типові речення. Ну і, звісно, як у всіх conditionals, частини ми можемо поміняти місцями без зміни значення. You will easily understand these sentence patterns if you have enough practice. Пам'ятаємо, що в if clause will не ставиться для вираження умови або причини. Тому лише if you have enough practice. Ні в якому разі не if you will have enough practice. That is wrong. Only if you have. А тепер увага! Не всі речення в житті, де ви бачите if, умовні. Умовні лише ті, де є причина та можливий наслідок. І саме в них не можна will в частині з if. А можна тільки теперішнє, тільки present. Існують інші неумовні речення з if. Типу, I don't know if she will like my present tomorrow. Я не знаю, чи сподобається їй мій подарунок завтра. Це речення нормально, воно не умовне. Просто я не знаю, I don't know if she will like it or not. Або є речення типу If you will excuse me, I need to leave now. Вибачте, якщо ваша ласка, мені треба йти. Воно теж нормально і воно не умовне. До речі, повертаючись до умовних речень першого типу, слід зазначити, що я завжди кажу, що умова present, а не present simple. Бо може бути present continuous або present perfect. <laughs> Hear me out. If they are meeting tonight, we will not be able to join them. Якщо вони зустрічаються сьогодні ввечері, ми не зможемо до них доєднатися. Тут про домовленість, тому present continuous. If they are meeting tonight. Приклад з present perfect. If she has finished her homework, she will go out with her friends. Якщо вона завершила домашку, піде гуляти з друзями. Means, I don't know. She might not have done it, but it's possible. So if she has done it, completed action, she will go out. It's all right. Також для першого типу умовних речень є різниця між if and when.
When I get home, да-да-да. Коли я прийду додому. And if I get home, якщо я прийду додому. Тобто не факт, що я прийду додому. Окей. Sometimes you can say that. If I get home tonight, yeah, I will blah blah blah. Окрім реально різних речень з коли і якщо, хоча структура в них однакова, present в умовній частині, ми можемо маніпулювати цими поняттями if and when наступним чином. Уявіть собі, мій приятель говорить: "If I have a family", а потім такий: "No, when I have a family". Тобто це звучить же як коли в мене буде сім'я, це показує впевненість, що це лише питання часу, а if, I don't know, right? So, if I get rich and successful, і такий коуч каже: "No, no, no, when you get rich and successful". Cool, huh? Тобто ми формуємо реальність, прибираємо всі сумніви і просто стаємо rich and successful. Це тільки питання часу, да? When we use when. I'm joking. Далі цікавіше. Second conditional використовується для вираження unreal present або unreal future. Конструкція. If плюс причина в граматичному past, would наслідок. І ми використовуємо second conditional для уявних нереальних ситуацій. If I were an animal, I would be a dog. <laughs> Нереально, просто фантазую. Фантазія. Також фантазія як мрія. If I won the lottery, I would buy a house. Якби виграла в лотерею, купила б будинок. А, мріяти, окей, можна помріяти. Також можемо давати поради, особливо з виразом if I were you. If I were you, I would take that job. Є також варіація if I were in your shoes or if I was standing in your shoes, I would do that. Також можемо говорити про гіпотетичні умови, які зараз неможливі або малоймовірні. Oh, if I had more time, I would play the piano more often. Також можемо використовувати цю конструкцію для ввічливих прохань. I would really appreciate it if you could send me the documents. О, я була б дуже вдячна, якби ви відправили мені документ. Порівняйте це з "Send me the documents, please". Oh no. Like, I would really appreciate it if you could do that. Or I would be very happy if you did that. Awesome. Sounds good. Також відмазки. Ми можемо сказати "Sorry, I can't go to your party." І це буде, ну, окей. А можна сказати: "Oh, if I didn't have so much work to do, I would certainly go to your party. If only I could, I definitely would, but unfortunately I can't."
Ха, sneaky, га? Дуже хитро, правда? Переклад таких речень на українську теж робимо в минулому, хоча маємо на увазі зараз. If I could, I would help you. Якби міг, я б допоміг тобі. Так? І would перекладається у нас як часточка би. I would, я би щось зробив. До речі, в нульовому та першому типі if перекладається як якщо, а в другому і третьому як якби, показуючи нереальність наших ідей. Щоб відчути цю нереальність та добряче її попрактикувати, дайте чату GPT промпт типу "Ask me some funny hypothetical questions using second conditional". І побачите, що там буде. Мені видало такі питаннячка. If you could have a pet dinosaur, what would you name it? If you found a time machine in your backyard, where would you go first, the past or the future? If you had a superpower, what would it be? If animals could text, which one do you think would be the most annoying to receive messages from? І відповідайте собі в радість, бачачи правильну конструкцію підказку в самих питаннях. І, звісно, просіть його виправляти помилки та пояснювати, як правильно і, найголовніше, чому так правильно. Він це все зробить, і це буде для вас чудова практика. А ми їдемо далі. Third conditional, третій тип умовних речень, який вживається для того, щоб виразити alternative or hypothetical past. І конструкція виглядає наступним чином. If plus past perfect причина буде would have done наслідок. Тобто would have done, я б щось вже зробив, там доконаний вид, оце have done – це доконаний вид дієслів. Щось би вже сталося в минулому. Ми використовуємо цю конструкцію якраз для опису того, що могло б статися в минулому, але не сталося. Ми просто спекулюємо на цю тему. If you had told me about your problem, I would have helped you. But you didn't, so I didn't. Якби ти сказав мені про проблему, я б тобі допоміг, але ти не сказав, я не допоміг. Все. Ми також можемо висловити почуття жалю щодо минулого. If we had known about the war, we would have been more prepared. Якби ми знали про війну, да, ми були б більше підготовленими. Також ця конструкція використовується насправді російською пропагандою. Якби ми не напали, вони б на нас напали. Угу. If we hadn't started special military operation, NATO would have attacked us. What? That's bollocks. Це все повна Самі розумієте, що. Але чому це спрацьовує на зомбонаселення? В умовних реченнях є причинно-наслідковий зв'язок. Ну, для них все логічно. Якби отаке було, отаке б сталося. Ай-яй-яй, що б сталося? Ми молодці, НАТО не напало. Але нічого того не сталося, ні НАТО не напало, ні було ніякої причини. Але вони придумали причину в минулому і наслідок в минулому, який абсолютно, ну, альтернативна реальність, яка не відбулася, і такі: єй, молодці! Розумієте? Якщо пам'ятаєте про превентивний удар, можемо теж зробити таке речення, щоб показати, як гіпотетичне минуле вплинуло б на гіпотетичне минуле, але цього нічого не сталося. Тому ми можемо придумати все, що завгодно. If we hadn't taken the preventive step, something very, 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 very bad would have happened. And it didn't. Well done us! Але цього не сталося. Молодці ми. Anyway. Тобто, за допомогою третього типу умовних речень ми розказуємо, як в нашій буйній уяві альтернатива подіям минулого змінила б минуле. Але нічого з того насправді не відбулося, і це лише все наші фантазії. На відміну від другого типу, де альтернативна реальність змінила б реальність, але теж в нашій уяві. Порівняйте вже трішки простіші речення. If I studied harder, I would pass all the exams very easily. Якби я, в принципі, вчився нормально, мені було б легко здавати екзамени. Це означає, що я не вчусь нормально. If I had studied harder, I would have passed the exam. Якби вчився в минулому нормально, то здав би екзамен в минулому. Значить, не здав, бо не вчився нормально. Причина – наслідок. Тобто, коли я щось кажу в звичайному past з if або I wish, це означає, що я кажу щось протилежне дійсному. I wish I had a house means I don't have a house. If I had a house, da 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 da. Якби в мене був будинок, means I don't, означає, в мене його нема. When I say I wish I didn't eat so much sugar, means I do. I wish I didn't, but I do. If I smoked on top of that, I'd be in so much trouble. Means I don't, thankfully. Означає, що я не палю, але якби палила, я уявляю собі, да, що було б, о, лишенько. З гіпотетичним минулим працює такий самий принцип. Якщо я хочу продемонструвати альтернативне минуле, яке насправді не сталося, я буду вживати past perfect разом з wish або з if. I wish I had bought a house earlier. Means actually I didn't. Як би мені хотілося, щоб я купила раніше будинок, значить, я його не купила. If I had bought a house earlier, якби я раніше купила будинок, I would live there. І мені було б де жити, да? Або навпаки, хтось жалкує або шкодує, що купив будинок I wish I hadn't bought that house. Means I did. Якби мені хотілося, щоб я не купував той будинок, але це не означає, що я його купив. If only I hadn't bought that house. Би ж ти тільки я його не купив. Не було б зараз проблем, да? Наприклад. Або I wish I hadn't eaten so much sweet stuff when I was a child. Як би мені хотілося, щоб я тоді не їла багато солодкого в дитинстві. But it means I did. But I wish I hadn't done that. Літературний переклад I wish – це шкода, що і далі протилежне речення. Тобто шкода, що я їла так багато солодощів в дитинстві. До речі, є класна фраза з wish, <laughs> ще одна. You wish або I wish, без продовження, означає ха, якби ж то, або розмріявся. Ну, до прикладу. Did you see that new sports car parked outside? Yeah, it's nice. I was thinking about getting one just like it. Ха, you wish. Розмріявся або губу розкатав. Або Look at that villa by the sea. Imagine living there. Yeah, I wish. Ех, мріяти не заборониш, тобто мені це не світить. Відчуваєте, да? I wish. Повертаємося до наших конструкцій. Тепер, коли ми з'ясували, що можемо окремо фантазувати про гіпотетичне теперішнє, яке не відповідає дійсності, за допомогою past, і гіпотетичне минуле, яке не відповідає дійсності за допомогою past perfect, ми можемо уявити собі наслідки нашого гіпотезування <laughs> або спекулювання і таким чином робити mixed conditionals, адже минуле могло вплинути на сьогодні, а видозмінене теперішнє у нашій фантазії могло вплинути на минуле. От дивіться, моя подруга не одружена, але їй робили пропозицію, від якої вона відмовилась. Але якби вона прийняла ту пропозицію в минулому, вона б зараз була одруженою. От ми і міксуємо нафантазовану минулу причину з гіпотетичним наслідком в теперішньому. If she had accepted his proposal, she would be married now. Або можна навпаки заміксувати. Альтернативна реальність могла б гіпотетично мати інші наслідки в минулому. І я можу сказати, що if she were more insecure, she would have accepted his proposal. Якби вона була більш закомплексованою, в принципі, як людина, вона б тоді прийняла його пропозицію. Бо не дуже вдалий кандидат був насправді. Not quite marriage material, to be honest. Ще приклад. Давайте уявимо людину, яка погано вчилася і як наслідок має погану роботу. І ця людина може сказати: "If I had studied harder, I would have a better job now." Якби я тоді вчився краще, в мене б зараз була краща робота. Означає, що я не вчився добре. І тепер я розумію, що ага, if I weren't that lazy, or if I weren't such a lazy person, such a lazy ass, I would have studied harder. Якби я не був таким ледацюгою, лінивою жопою, <clears throat> якби я, в принципі, не був ледацюгою, я краще б вчився колись. А я ледащо, тому отак сталося.
Anyway. А давайте для закріплення поговоримо на тему, яка стосується нас усіх сьогодні. Думаю, що кожен має чим продовжити речення про своє гіпотетично інше життя if the war hadn't started. Якби не почалась війна. Можете в коментарях написати свій варіант, якщо хочете. Я почну. If the invasion hadn't started in 2022, millions wouldn't be displaced today. If leaders cared more about human lives, countless innocent deaths would have been avoided. If the war hadn't broken out, millions of families wouldn't have been separated. If Ukraine had received more advanced air defense systems earlier, fewer people would have lost their lives. If there were no invasions, millions of people wouldn't have to leave their homes. If Ukraine had more advanced air defense systems, civilians would feel safer in their homes. If there is another attack on the power grid, millions will face a harsh winter. If Ukraine receives more international aid, it will rebuild its infrastructure faster. If soldiers lack proper equipment, the chances of survival decrease. If there is a war, civilians always suffer. I know you have suffered too. Я знаю, ви теж страждали, вивчаючи умовні речення. Але сподіваюся, що після перегляду цього відео ця тема стала хоч трішки зрозумілішою. Приношу свої вибачення за doom and gloom наприкінці. Він мені не дуже притаманний, але коли граматична конструкція стосується кожного та несе трішки емоційну складову, вона краще запам'ятовується. Так вже працює наш мозок, нічого з тим не вдієш. Так само я нічого не можу зробити, отримую масу ендорфінів від ваших вподобайок, коментів, підписок та підтримки. Щиро дякую, що ви зі мною. That's all, folks. See you. Це все, народ. Побачимось.